21 травня льодовий палац спорту перетворився на територію прекрасного. Там проходив фінал першого регіонального конкурсу краси міс Сєвродонецьк. Сєвродонецьк-2016». за корону змагалися дівчата з Сєвродонецька, Лисичанська, Рубіжного, щастя і Луганська. Кожна з них мала всі шанси на перемогу, кажуть у журі. Це конкурс харізм, це конкурс характеру, це конкурс драйва, це конкурс інтелекту. Це конкурс ну дійсно ну, дівчинки повинні ну, себе показати. То вона може бути сіра мишкою в жизни, але на сцену зілать всіх. Сірими мишками учасниць назвати було складно. Кожна з них намагалася вразити не тільки прискіпливе журі, а й глядачів та друзів. Щоб так впевнено триматися на сцені. Дівчатам довелося багато працювати над собою. Поділилися знайомі конкурсанток. У дівчаток були доволі такі непрості заняття. Ані раз дві неділі зустрічалися, У них були тренінги, вони їх проходили, чомусь то обучались, получали опит, знання. А что за тренинги более конкретно? Тренинги, я так подразумеваю по личностному росту, по поведению себя на сцене, психологические какие-то аспекты. Мне кажется, самое э, трудное это говорить правду, быть искренним. А почему? Ну потому что, во-первых, когда человек волнуется, ему очень тяжело собраться с мыслями, и он начинает лгать. Они путаются в своих мыслях, начинаются выражаться не то, чтобы они хотели ответить на самом деле. Про підготовку дівчат до конкурсу та попередні фотосесії гостям заходу розповів невеликий відеоролик. Судячи з реакції учасниці, краса дійсно потребує жертв. відчуття? Ну і який же конкурс краси без дефіле дівчат у купальниках та вечірніх сукнях? Втім, окрім вроди, довелося продемонструвати й інтелектуальні здібності. Представте, ми пропонували дуже вигідний контракт за рубежом. Але є но одне но. Ваш любимый парень не хочет вас отпускать. Что будете делать? В чем проблема? Я девушка, мне можно все. Вот так, вот. Організатори подбали, щоб жодна учасниця не залишилася без уваги. Тому зробили різні номінації і заохочували подарунками. Титул міс глядацьких симпатій дістався відразу двом конкурсанткам Альоні Самарській та Вікторії Атаманичеві. Я не чекала, дякую всім большої. Мені очень приєднається корона для мене. Це навірно будет символ якийсь. то Ну я ні не... я очень рада. У меня столько емоцій, що я даже не могу хорошо говорить. Я, не знаю. Я считаю, що. Что... Победа не главная. Главное то, что я добилась, я вышла на эту сцену и показала себя зрителям. Інша номінантка Олександра Зимарина хоч і показала себе добре на відбіркових кастингах, все ж головну корону не вдягла. А чого тобі не вистачило до перемоги, як вважаєш? Наверно, впевненості і как бы, провести впечатлення так, щоб вот затмити всіх. Мені цього не вистачило. Головна інтрига конкурсу розгорнулася між Олександрою Бережко та Кароліною Матвієвою. Журі вагалося перед тим, як винести остаточне рішення. У нас питання по міс. Ми визовемо потом в кінці двох дівшик. Зададимо із зала вопрос, тому що ми в тупике. І від того, як вони вийдуть і як вони ответять, вирішиться судьба міс Сєвєродонецьк. Долю переможниці вирішило питання про те, ким кожна з двох претенденток на головну корону бачить себе через 20 років. Більш переконливою була відповідь Кароліни Матвєєвої. дівчиною, може бути десь на подіумах, може бути стюардесою, Не знаю, але я знаю точно, що меня прекрасне будущее. Я чувствую себя самой счастливой, і я знаю, що я отримала то чого хотіла то чому стремилась. Організатори першого подібного конкурсу у нашому регіоні кажуть, що готувалися до проведення дуже довго. Було дуже трудно. Очень трудно, тому що немає ніякого фінансування. Більші проблеми з і ситуацією і в цьому, було проблем, але ми їх практически порішали. Праздник состоялся, праздник удался, Были ляпи, були какие-то недочеты. Ми все учтемо. Я думаю. В 2017 году у нас миссия Вердонецк будет гораздо интереснее, будет ярче и будет масштабнее.